І знову я не можу без того, щоб не увімкнути камеру. Вийшла з собаками, здається, звичайна прогулянка. Але, дівчата, все ж таки ні. Іду, колоситься неймовірно красиве поле з пшеницею. Далі йду жито, в нього такий неймовірний колір. Стояла, стояла, дивилася і подумала, потрібно увімкнути камеру, щоб передати вам цю красу. Далі трішки згодом йду, а тут ячмінь, будяки. Це просто насолода для ока. І, звісно, мої собаки, вони далеко не йдуть завжди, коли йде у нас поворот, вони завжди чекають, дивляться, що я йду з ними. Бо, можливо, я вирішу змінити свій маршрут, вони побіжать своїм маршрутом, я піду кудись в інший бік, тому вони, я за ними і вони за мною спостерігають. У нас денна прогулянка. Пшеницю і жито вже починає змінювати свій колір. І подивіться, мені це жито нагадує море з хвилями. На цю красу можна дивитися цілу вічність. Я думаю, що ви зі мною погоджуєтеся. Кашка, хто пригадує, така травичка, яка цвіте, має неймовірний аромат. Але знаєте, коли я тільки приїхала, я все рвала, ставила у баночку. Тепер я тільки дивлюся і спостерігаю цю красу своїми очима. Захочеш зустріти людину, не зустрінеш. До мене в гості сьогодні приїхала мама, і я знаю, що в Санаті Ярн дівчата проводять ем ка по в'язанню гачком панами. Але мені так хотілося їх на сьогодні, що вона мені привезла дві. Тож я перед вами буду не тільки в цій панамі з'являтися, а також в своїх обновочках. Бо, можливо, вам цей картуз панама вже набридле. І гуляючи з виробою в тому році було дуже-дуже багато, а саме в цьому році його потрібно вишукувати. Ми їздили ярками, дивилися, немає. А тут іду і якраз пшениці нарвала трішки, трішки-трішки зверобойчику, так що взимку у нас буде не тільки липа, а й зверобій. Шалан знову когось намагається вполювати.
Плюшик відмовляється їй допомогти. Он він там в кущарях ліг, бо йому спекотно. І так кожного разу. Ну, це собака, яка, я так розумію, щось в генах у неї закладено, що вона обов'язково повинна полювати. В минулому році отак в полях вона відкапувала польових мишей. І понад самою дорогою зверобій, я його обов'язково зірву. Буду стояти, можливо, вона втомиться і підемо ми далі. Лінтяюга. Плюшик, виходь! Де там буде чекати? Ну, а я... О, все. Думаю, що підемо далі. У мене прогулянка з собаками. Хто що вполює? Чи вполює Шалан що-небудь, ставимо ставки. Чи вполює Юля зверобій, ставимо ставки. Але, дівчата, якщо Шалан ще не знайшла зайця, мишу, касулю, я вже знайшла кущик з зверобоєм, зараз вам його покажу. Ось він. Буду я його зривати. Ну що, ось і завершується наша прогулянка. Ми трішки погуляли, бо все ж таки, незважаючи на шалений вітер, собакам спекотно. Собаки, на щастя, або на їхній сум, вони нічого не вполювали, я ж полювала. Цілий ось такий гарний букет, і задоволена маленькими кроками я повертаюся додому. Ага, ось вони. До наступних зустрічей!